Вправа 801. Подайте вираз у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в шостій мінус b мінус 5а у кубі до квадрату. Ну що ж, для того, щоб зробити це завдання, давайте запишемо цей вираз у вигляді різниці квадратів. А в шостій можна записати як а в третій, що множиться на а в третій, або а у третій до квадрату. Так. Відняти залишається b мінус 5а у третій до квадрату. І це дорівнює. Ми отримали різницю квадратів двох виразів. Цю різницю можна записати як добуток різниці цих виразів, тобто а у третій мінус b відняти 5а у третій, що множиться на їхню суму, на а у третій плюс b відняти 5а у третій. Є. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. У дужках перед першими дужками у нас знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, буде а у третій мінус b. Потім відняти мінус 5а перед дужками знак мінус, буде плюс 5а у кубі. Що множиться. У других дужках а у кубі додати. Перед дужками плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком, то буде додати b відняти 5а у третій. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Групуємо подібні доданки. Отже, в перших дужках у нас є а у кубі і плюс 5а у кубі. Це буде 6а у кубі. Залишається відняти b, що множиться. А в других дужках у нас буде а у кубі мінус 5а у кубі, це буде мінус 4а у кубі. Запишемо b відняти 4а у кубі. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 3m у квадраті плюс 4p у квадраті мінус 9m у четвертій. Ну що ж, давайте тоді у дужках поміняємо доданки місцями і запишемо як 4p відняти 3m у квадраті до квадрату. Ну, а відняти 9m у четвертій запишемо у вигляді квадрату, це 3m у другій, що множиться на 3m у другій, або 3m у другій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто 4p мінус 3m у квадраті мінус 3m у квадраті на їхню суму на 4p мінус 3m у квадраті плюс 3m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас перед дужками у дужках немає знаку, то опускаємо ці дужки, записуємо з тим самим знаком доданки, тобто вийде 4p мінус 3m у квадраті, залишається ще відняти 3m у квадраті, що множиться на, у дужках знову перед дужками немає знаку, переписуємо без змін 4p мінус 3m у квадраті і залишається додати 3m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках буде 4p. Потім маємо подібні доданки мінус 3m у квадраті, мінус 3m у квадраті, це буде мінус 6m у квадраті, що множиться. А в других дужках у нас сума 3m у квадраті додати мінус 3m у квадраті дорівнює 0. То буде помножити на 4p. Так? Ну що ж, переходимо до третього завдання. 7х плюс 2y у квадраті мінус 2х мінус 7y до квадрату. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів це дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто 7х плюс 2y відняти 2х мінус 7y на їхню суму, тобто 7х плюс 2y додати 7х, 2х, вибачте, мінус 7y. Є? І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки у дужках. У перших дужках у нас 7х плюс 2y, перед ними знак плюс, то переписуємо без змін 7х плюс 2y. Так, далі мінус. Перед другими дужками міняємо знак доданків на протилежний, то вийде мінус 2х. Було мінус 7y, стане плюс 7y. Так, що множиться. А в других дужках перед першими дужками знак плюс, то переписуємо без змін 7х плюс 2y. Потім у нас знак плюс, то переписуємо доданки також з таким самим знаком, буде плюс 2х і мінус 7y.
І це дорівнює. Ну що ж, дивимося в перших дужках. У нас 7х мінус 2х це буде 5х. Далі плюс 2y і плюс 7y це буде плюс 9y. Що множиться? У других дужках 7х плюс 2х це буде 9х. Далі 2y мінус 7y це буде мінус 5y. Є. Переходимо до четвертого завдання. А плюс b плюс c в квадраті мінус а плюс b мінус c у квадраті. Ну що ж, у нас різниця квадратів двох виразів. Ми записуємо, що вона дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто це буде а плюс b плюс c мінус а плюс b мінус c. Так. На їхню суму це буде а плюс b плюс c плюс а плюс b мінус c. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в дужках. Тобто перед першими дужками у нас знак плюс, переписуємо доданки без змін, вийде а плюс b плюс c. Перед другими дужками знак мінус, переписуємо з протилежним знаком, було а стане мінус а, було плюс b стане мінус b, було мінус c стане плюс c. Що множиться? В других дужках у нас перед першими дужками знак плюс, переписуємо без змін а плюс b і плюс c. А перед другими дужками знак теж плюс, переписуємо також без змін, то буде плюс а і плюс b і мінус c. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках дивимося. У нас є а і мінус а, ця сума дорівнює 0. Є b і мінус b, ця сума також дорівнює 0. У нас залишиться c плюс c, разом буде 2c, що множиться. А у других дужках у нас є а плюс а, це буде 2а. B плюс b, це буде 2b. Ну, а є у нас c відняти c, це буде 0, їх можна викреслити, тобто закриваємо дужки. Можна тут ще двійку винести, і тоді, якщо ми ще двійку винесемо, то у нас буде не 2c, а 4c, а у дужках тоді залишиться а плюс b. Є. Переходимо до п'ятого завдання. А в квадраті а плюс 1 у квадраті мінус c у восьмій. Запишемо цей вираз у вигляді різниці квадратів. Тобто записуємо а, що множиться на а плюс 1 у квадраті, мінус c у восьмій, c у четвертій, що множиться на c в четвертій, або c четвертій у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках розкриваємо дужки, а множимо на а, це буде а у квадраті. Далі додати, а множимо на 1, це буде а. Так, до квадрату відняти, залишається c у четвертій до квадрату. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто вийде а у квадраті плюс а мінус c в четвертій на а в квадраті плюс а плюс а плюс c у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. Тобто перед першими дужками знак плюс, то записуємо без змін, вийде а в квадраті плюс а, так, і мінус c в четвертій, що множиться. А в других дужках перед дужками в дужках знову знак плюс, то переписуємо без змін а в квадраті плюс а мінус c в четвертій. Тут немає подібних доданків, так і залишаємо. Переходимо до шостого завдання. 5а мінус b мінус 1 до квадрату відняти 5а плюс b мінус 1 до квадрату. Ну що ж, у нас різниця квадратів двох виразів. Ми можемо її записати як добуток різниці цих виразів. Тобто це буде 5а мінус b мінус 1. Якщо різниця відняти, пишемо 5а плюс b мінус 1, що множиться на їхню суму. Пишемо 5а мінус b мінус 1 плюс сума 5а плюс b мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. В першому виразі перед дужками знак плюс, то переписуємо доданки без змін, так і пишемо 5а мінус b мінус 1. Перед другими дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, було 5а стане мінус 5а, було плюс b стане мінус b, було мінус 1 стане плюс 1, що множиться. Ну і в других дужках у нас перед дужками знак плюс, то переписуємо перший доданок без змін, 5а мінус b мінус 1. Ну і Перед другими дужками знак плюс, то переписуємо без змін 5а плюс b мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, в перших дужках у нас є 5а і мінус 5а, ця сума дорівнює 0. Є мінус 1 і плюс 1, ця сума дорівнює 0. А мінус b, щоб додати мінус b, це буде мінус 2b. Що множиться? У других дужках у нас 5а. Так, у других дужках у нас є мінус b тільки і плюс b. Ця сума також дорівнює 0, можемо викреслити. А в других дужках у нас буде 5а плюс 5а, це буде 10а. Далі мінус 1 мінус 1, це буде мінус 2. Так, тут можемо з других дужок мінус 2 винести за дужки, то тоді вийде, що це дорівнює. Ну що ж, з 10а мінус 2 винесемо мінус 2 за дужки, то ми отримаємо мінус 2b, що множиться, мінус 2 ще виносимо за дужки, що множиться. Ну, а у дужках у нас іще залишиться. Отже, було 10а, ми заберемо мінус 2, це буде мінус 5а. А було мінус 2, то це якщо ми мінус 2 заберемо множник, то буде плюс 1. І це дорівнює. Мінус 2b, що множиться на мінус 2, це буде 4b. А у дужках тоді у нас залишиться мінус 5а плюс 1 або 1 відняти 5а. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте вираз у вигляді добутку в першому завданні. Записуємо 6а мінус b, що множиться на b мінус 4а в кубі. В другому завданні записуємо, поміняємо множники місцями, вийде 4p, що множиться на 4p мінус 3m у квадраті. Є. У третьому завданні ми записуємо 5х плюс 9y, що множиться на 9х мінус 5y. У четвертому завданні записуємо 4c, що множиться на а плюс b, У п'ятому завданні записуємо а у квадраті плюс а мінус c в четвертій на а в квадраті плюс а мінус c в четвертій. І в шостому завданні записуємо 4b, а в дужках одиниця мінус 5а. Є?